Вітаю, друзі, в новому році всіх нас. Ви знаєте, дуже хороша традиція у християн, я думаю, практично у всіх, і закінчувати календарний рік і починати зібраннями. І я думаю, що важливо не просто самий факт зібрань, а чим воно буде наповнене. Не знаю, як ви це сприймаєте, але на мій, можливо, суб'єктивний погляд, ці зібрання мають на меті спонукати нас помолитися. Тому що коли ти підводиш підсумки року, ти щось згадуєш, згадуєш якісь труднощі, випробування, згадуєш щось хороше. І коли розпочинається новий рік, чому так само хочеться помолитися? Тому що це крок в невідомість, погодьтесь. З одного боку, є радість, що розпочався новий календарний рік. А хто з нас знає, якою, якою стороною, яким боком він обернеться? Які новини ми почуємо? Що може статися? Як добре, те, що вчора брати говорили про чудо, як і не дуже хорошою стороною. Але у християн є оце призвичення молитися тоді, коли ти вступаєш в невідомість. Коли ти не знаєш, що тебе очікує, то саме найкраще приготування – це довіритися Богу в молитві. І тому я хотів сьогодні запропонувати один текст із Слова Божого для того, щоб ми все однак могли якось будувати свої роздуми на основі Євангелія. Я зараз проходжу, верніше закінчив книгу «Дій святих апостолів», отримав неймовірне задоволення в черговий раз, перечитуючи цю книгу, книгу точну, книгу історичну. Я навіть, знаєте, подумав собі, як ризикував Лука, які він деталі описував, місця точні описував, людей, які приймали участь. Чому ризикував? Тому що наступні люди могли б поставити під сумнів те, що описував Лука. Тому що коли ти говориш в загальному, хто поставить щось під сумнів? Ну коли ти кажеш точно, і де, і коли, і хто це робив, отут уже є поле для того, щоб поставити всі твої дослідження під знак запитання. Тому всім рекомендую читати книгу «Дій святих апостолів», тому що, мені здається, Лука неймовірно зробив працю і хороший такий зачин дав для того, щоб ми спокійно могли впевнено вірувати, що християнство – це не вигадка, це не фантазії, це історична реальність. І от одного разу а, Лука описує, як апостол Павло попав в Афіни. Я хочу сьогодні нагадати для всіх нас цю проповідь в Ареопазі.
І сказати декілька слів про наступне. Чимось час, який жив апостол Павло, схожий на нас, на наш час. В чому він схожий? Він схожий в тому, що навряд чи ми сьогодні знайдемо людину, яка в повній мірі атеїст, тобто людина, яка заперечує існування Бога. Думаю, що це вже сьогодні величезний дефіцит. Максимум, кого ви на вулиці можете зустріти, це агностика. Це людина, яка, ну, так би мовити, говорить наступне: може є Бог, може нема Бога, ми не знаємо, а може цих богів дуже багато. І от Афіни, вони дуже сильно мені нагадують наш сьогоднішній час, тому що апостол Павло прийшов не на, не на пахану ниву, де повністю ці, ці, цілина, і люди нічого взагалі не знали про Бога. Ні. Ці люди не тільки висловлювали знання про Бога, вони були переконані в тому, що Бог не може існувати в одній особистості. Богів в, у греків було дуже багато різних. Ще з шкільної програми ви можете згадати, був такий розділ в літературі, який називався «Міфологія» або «Грецькі міфи». Пам'ятаєте, Зевс, Бахус, і кожен бог, він за щось відповідав. Хтось за врожайні часи, хтось за війну, хтось іще за якісь речі. І отак вони жили. Тобто задача апостола Павла було прийти в Афіни. Уявіть собі, якби апостол Павло прийшов в Афіни і сказав: я хочу вам розповісти про Бога. Як би люди його сприйняли? Як одного із тих, хто іще доточує або додає уже до великого переліку богів, ну, ще одного Бога. І от у апостола Павла була неймовірно складна задача. За короткий час, який йому надавався, тому що греки не могли слухати лекції. Апостол Павло не міг сказати: друзі, розпочинається курс лекцій, кожного дня по чотири години я вам буду розповідати про Бога. Ні, греки в цю гру не гуляли. Їм треба було лаконіка, лаконічно і точно щось пояснити. І от апостола Павла була суперзадача, суперзавдання сказати про Бога лаконічно і так, щоб ці люди чітко розібрали, що Бога, якого проповідує апостол Павло, не рівня Зевсу, Бахусу і всім іншим міфам. От таке завдання було. Давайте прочитаємо, як апостол Павло побудував свою промову до цих, скажімо так, в лапках, богошанувальних людей.
двадцять четвертий вірш сімнадцятого розділу. Бог, який створив світ і все, що в ньому, він, будучи Господом неба і землі, не в рукотворних храмах живе і не потребує служіння людських рук, ніби в чомусь має потребу. Сам дає всьому життя, дихання і все. Ми ненадовго будемо зупинятися на уривку із промови апостола Павла на кожному із уривочків. Перше, що говорить апостол Павло, що вирізняє Бога, якого проповідує апостол Павло, що це Бог, який створив світ і все, що в ньому. Ну, як би для греків у них могло бути божество, яке відповідало за створіння Всесвіту. Але далі апостол Павло наголошує, що він, будучи Господом неба і землі, він дві речі має в собі, де уже отут погляд на божество розділявся між греками і між тим Богом, про якого проповідав апостол Павла. В чому це поділення? Він говорить, що Бог, якого я вам проповідую, він не живе в храмах. Греки мислили зовсім по-іншому. Якщо Бог не живе в храмах, навіщо будувати храми? А вся, вся ця територія була повна храмами, храмками, маленькими, великими, але люди чітко малися знати, що якщо ти заходиш в якесь приміщення, отут божество буде з тобою мати справу. Що апостол Павло робить? Він виводить Бога, який створив небо і землю, за межі храму. Поки що ми говоримо про людей того часу. Але ви розумієте натяк нам сьогодні який? У нас постійно є схильність сказати Христос тут або Христос там. Ні, ми не греки. Але маса конфесій, які оточують нас, які проповідують про Бога, вони намагаються донести цю думку. Бог може бути тільки де? От в цьому місті, от в цій конфесії, от в цій релігії. Це відповідає правді? Ну, згідно того, що апостол Павло проповідує, ні. Ніхто, вибачте за вольність скажу, не має права приватизовувати Бога собі. Павло це чітко пояснює грекам. Друге, що він каже, що Бог, якого він проповідає, він не потребує служіння рук людських. І тут досить часто, особливо коли поверхово сприймаєш цей текст, люди в нашій культурі одразу хапаються як контраргумент проти хресного знамення. Чули таке, да? Тобто, коли нас запитують, а чому ви не хреститесь, мається на увазі хресним знаменням, не знаю, чи правильно я показав, боюся і показую, бо вони різні бувають, то одразу ми говоримо, у нас є аргумент. Брати і сестри, ну трошки натягнутий аргумент. Апостол Павло не говорив про сьогоднішні ортодоксальні церкви. Він про кого говорив? Знов до греків.
Тому що у греків існувала думка, що якщо Бог живе в храмах, то якщо чим ми величніший храм побудуємо, чим більш він буде коштовний, чим він більш буде естетично красивий, ми його розмалюємо, ми поставимо статуї. І сьогодні люди зриваються тисячі кілометрів на екскурсію в Грецію, в ті місця. Ради чого? Вони хочуть побачити оцю велич, красу, оцей злет людської здібності служити Богу чим? Руками, майстерністю. І по сьогодні, ну, давайте будемо об'єктивними, це захоплюючі споруди, це красиві речі, якби не одне але. Непогано, що люди ваяють, непогано, що люди малюють, але Павло каже, Бог цього не вимагає. Це ваша приватна ініціатива. Да, це красиво, да, це естетично високо, але воно нічого спільного не має з ким? З Богом, якого проповідає апостол Павло. Ідемо далі. Далі він говорить в двадцять шостому тексті, що Бог від однієї крові створив увесь людський рід для проживання по всьому лицю землі, визначивши наперед установлені часи і межі їхнього проживання. Оце важливе слово для нас сьогодні, визначивши наперед часи. Брати і сестри, ми перейшли календарний рік, ми живемо в часі, ми можемо мати відлік часу. Точний, неточний, але добре, що він є. Немає плутанини. Ми можемо, як кажуть, звірити наші годинники. І започаткував час Бог, в якому ми живемо і в якому нам зручно знаходитись, тому що немає хаосу. І апостол Павло говорить, що оцю важливу думку закладає: від однієї крові він створив весь рід людських. Цього не було у греків. Греки вважали, що початок роду людського – це таке злиття богів і людей на землі. Там різні були теорії, але точно у них не було однієї думки, а як же започаткований був рід людський. А апостол Павло каже, Бог дав старт. Ми всі, якщо подивимося, друзі мої, у нас є спільні пращури. Це Адам і Єва. Так відкриває книга Буття. І створив Адама і Єву Бог, якого проповідує апостол Павло. І апостол Павло каже, створивши Адаму і Єву, Бог призначив часи і межі їхнього існування. І далі пояснюється, для чого Бог це все зробив.
Чому Бог саме таким чином діє в роді людському? Тому що Він хоче, щоб люди шукали Господа. Чи часом отут брат Юра Попченко таке красиве слово вже українське, не намацують його. Коли ми вживаємо це слово? Це тоді, коли якісь сутінки, нам щось потрібно знайти в темній кімнаті, і ми рухаємося, і раптом знаходимо, і так на дотик починаємо, о, це ця річ, яка мені потрібна, подушка або ковдра. Щось подібне, якусь аналогію говорить апостол Павло римлянам. Він каже, що коли ви подивитесь на совокупність об'явлень Божих, як Бог діє, коли подивитесь на нас, на людей, як на творіння, подивитесь на часи. А греки, можна ще сказати, що були дуже освічені для того часу. Уже багато речей вони розбиралися і знали. Якби апостол Павло каже, ви розумієте, чому дано вам таке знання про Бога? Воно дано вам для того, щоб ви через це знання почали шукати Творця, почали шукати Бога. Ось чому Бог це все зробив. Ось чому є часи, пори, межі, ось чому є рід людський, що ви шукали. І далі він говорить, шукайте його, він недалеко від кожного з нас. І далі от мені дуже подобається оцей двадцять восьмий текст. Бо ми ним живемо, рухаємось і існуємо. Як і деякі з ваших поетів казали, ми навіть його потомство. Думаю, що сьогодні, вступаючи в Новий рік, нам дуже важливо усвідомлювати оцю істину. На цій я істині хотів би більше зупинитися і привернути нашу увагу. Друзі мої, віри людина не вірить. Як вона ставиться до Христа, не має значення. Апостол Павло стверджує важливу істину. Ми, тобто всі, хто народився ним, живемо, рухаємось і існуємо. Оця думка нехай постійно буде в нашому житті, що ми не просто випадок. Наша доля – це не збіг випадковостей. Ми не просто якісь люди, які все життя шукають відповідь на питання, а нащо я тут? А чому те, що сталося в моєму житті, це сталося, це що це таке? Нам не потрібно все життя розгадувати цю загадку. Апостол Павло, він дає ясне розуміння, чому кожна людина існує на цій землі? Тому що вона ним існує, рухається і живе. Ось чому. Тому що за нашим життям, за нашою долею стоять, я повторюсь, не збіг якихось випадкових обставин, а осмислений план Божий. Навіть коли людина не шанує, не поклоняється Богу. Зараз просто не вистачить часу. Є приклади в Біблії, коли люди, не віруючи в Бога, інколи противлячись Богу, ставали, знаєте ким?
Його зброю Бог їх використовував, хоча вони цього не усвідомлювали. Ну, наприклад, той самий апостол Павло міг би розповісти про себе, коли він був Савлом. Так, він був щирим, він гнав церкву Божу. Так, він багато робив зла, борючись проти, проти Христа. І тим не менше, ми бачимо, що Бог наглядав і припускав, і діяв в його житті. І потім дав йому можливість зробити правильний вибір і більше не бити ногою колючку. І останній уривок цієї проповіді, він якби підводить, не називаючи імені Ісуса Христа, підводить греків до важливої думки. Він не тільки пояснює, чим відрізняється Бог, якого він проповідує, від грецьких богів, він хоче дуже важливу думку залишити грекам. Вся справа в тому, що греки в більшості, коли поклонялися богам, це були боги, ну скажімо так, якими можна було управляти, роблячи якісь маніпуляції або задобрюючи їх. Можна було викликати їхнє благовоління. Іншими словами, якби сприйняття богів у греків було наступне. Є Бог, да, він сильний, великий, але якщо я зроблю якісь речі, зроблю якісь дії, я заставлю божество виконувати чию волю? Мою власну. Павло хоче пояснити хибність цієї думки наступним. Він говорить, що Бог, тридцятий вірш, наказує всім людям повсюди покаятись. Це наказова форма. Це не пропозиція. Ти не хотів би покаятись. Розумієте, це не так звучить. Коли Бог щось говорить, Він не розмовляє з людиною в такому стилі. Чи не хотів би ти? Бог наказує. Наказова форма. Що зробити? Покаятись. І отут я хочу внести правочку. Тому що знов слово покаяння у нас має от такий діапазон асоціацій. Від покаяння нашого конфесійно-баптистського, від покаяння у батюшки, коли люди там сповідуються. Насправді грецьке слово це говорить слово переміна. Покаяння – це бажання змін. І Бог наказує кожній людині змінюватися. Що би це за собою не несло. Ми маємо завжди в пам'яті, в голові своїй розуміти, що якщо Бог наказує покаятися, Бог наказує, щоб в тобі почали відбуватися зміни. До речі, хочу запитати вас, брати і сестри, Бог наказує покаятися тільки тим людям, які не вірять в нього?
І віруючим треба каятись. І це не просто форма. Це глибоке переосмислення хибності своїх думок, своїх планів якихось, своїх мотивів. Це переосмислення того, що коли твої думки, твої бажання ідуть в розріз з волею Божою, якими би щасливими тебе не робили ці бажання. Якщо вони йдуть всупереч, в розріз з волею Божою, Бог каже, зупинись і що зроби? Переосмисли, переміни своє ставлення, переміни свої думки. І це є покаяння. Звісно, воно набуває форму молитви, і це добре, коли людина стає на коліна і може покаятись, але хочу сказати, брати і сестри, можна практикувати без цієї форми. Просто внутрішнє прийняти рішення: Господи, я хочу покорятися волі Твоїй. Просто в собі нехай це звучить слово, без особливої форми, без особливого запрошення, як ми в кінці зібрання кажемо, хто хоче вийти наперед. Можливо, вам не потрібно цього очікувати. Просто всередині прийміть рішення, що є Бог, якого проповідує апостол Павло, є я людина, яка ним рухається, існує і живе. І тепер цей Бог, він наказує мені переосмислити своє життя і змінити ставлення до багатьох речей згідно його откровенням, згідно його волі. І останній момент перед молитвою я хочу нагадати, апостол Павло нагадує в цьому ж, в цій же проповіді наступне, що ви, коли чуєте наказ покаятися, він свідомий наступному. Що хтось почує цей наказ і скаже, а, як оці люди в кінці, послухаємо тебе іншого разу. Або люди так говорять собі, а що тут поганого? Всі так роблять. Іншими словами, реакція на наказ Бога покаятись, наша зворотня реакція, вона може бути дуже різною. Людина може як і покаятися, може що зробити? Не зробити цього. Сказати, ну добре, я почув, але я хочу жити, як я хочу жити. Мені подобається, мене все влаштовує. То тут апостол Павло в кінці пояснює, він каже, що окрім того, що Бог наказує покаятись, Бог встановлює день. І це ми читаємо в тридцять першому тексті. Який день? В який він буде праведно судити своїх через чоловіка. Тут слово, якби апостол Павло хоче сказати, що це буде людина, це буде представник роду людського. І тут прямий натяк на Христа, який прийшов і одягнувся в тіло людське. Він як став нашим представником. Тому що якщо нас будуть ангели судити, є елемент несправедливості. Ангели на небі, ми на землі, як вони мають право нас судити? Ні, має право судити тільки той, хто пройшов всю нашої дороги, яка називається життя. А ці дороги пройшов Ісус Христос. От Він має право судити. І апостол Павло каже, вибір за вами, ви можете Іти шляхом покаяння можете відкинути, але знайте, що який би ви вибір не зробили, Бог визначає день, коли кожен із нас, брати і сестри, для нас це не новина, ми встанемо перед лицем Бога. І навряд чи ми будемо на щось опиратись, виправдовуватися в своїх якихось виправданнях перед лицем Божим. Нам потрібно буде просто чітко давати відповідь на питання, яке буде ставити Бог нам, не ми йому. Отакого Бога проповідав апостол Павло. На жаль, люди, які почули цю проповідь, вони, дійшовши до слова Воскресіння, до слова суда, вони почали насміхатися. Як все це схоже на нинішній час? Звісно, якщо поставити під сумнів Воскресіння із мертвих і суд Божий, навіщо тоді каятись? Якщо немає суда, якщо немає зустрічі з Богом, то яка різниця, як ти живеш? Яка різниця? Абсолютно ніякої. Гарно ти живеш, погано ти живеш, високоморально, або ти, як кажуть люди, моральний урод, немає ніякого сенсу. Тому що не буде оцінки. Хто тебе буде оцінювати? А апостол Павло нагадує, ні, Бог уже визначив день. Коли цей день настане? Тут два варіанти. Самий найближчий день – це тоді, коли щось з нами стається, тромб качнув не в ту сторону кров, або іще якась річ, і все. Людина ушла з цієї землі. І от настав її день зустрічі з Богом. І от там, оцей день, уже буде відбуватися те, що апостол Павло описав трошки вище. Можливо, це буде трошки пізніше з тим, що ми називаємо есхатологічним очікуванням, приходом Ісуса Христа в такому планетарному масштабі. Можливо, це буде такий варіант. Як ви думаєте, який варіант більш вирогідніший, більш реальний? В давнину люди казали «мементо морі». Живи і пам'ятай про смерть. Тому що смерть це буде оцим днем, який Бог визначив, щоби судити тебе особисто. А тепер я хочу підвести підсумок, запросити нас до молитви. Брати і сестри, я думаю, що зрозуміло, що контекст цієї проповіді направлений на те, що ніхто з нас тут присутній не знає, врешті-решт, по кому звучать колокола. І вступаючи в Новий рік, ніхто нас достеменно не знає, чи двадцять шостий ми зберемося саме в такому складі. Можливо, для когось із нас тут присутніх і не присутніх тут, уже двадцять шостий рік буде зовсім в іншій реальності. Тому дай Бог, щоб ми були сповнені бажання каятись, змінюватись, зближатися з Богом, Те, що ми називаємо слово освячуватись, чого б це нам не вартувало, тому що в цьому наше добро і це запорука того, щоб з впевненістю дивитися в майбутнє. Навіть якщо прийде смерть, то смерть щоби не лякала, а смерть була тільки місточком, по якому ми переходимо в присутність Бога. Щоб ми відкритим серцем, всією відкритою нашою душою могли сказати: ось Бог, на якого я уповав. Допоможе нам Бог цьому. Амінь. Молимося. Боже, ми схиляємося на коліна свої перед лицем Твоїм. Дуже дякую, що Ти в свій час простив мені багато гріхів моїх, що Ти докорив про гріх і дав покаяння в життя. Я дякую, Господи, що, читаючи Євангеліє, я можу розуміти Тебе, правдивого Бога, а не витвір думок людських, фантазій людських, тим більше рук людських. Боже, дякую, що ми маємо дотичність до правди. Благослови, що ми в цій правді стояли. І правда в тому, що кожна людина саме тобою рухається, існує і живе, незважаючи на її ставлення до тебе. Тому що ми від одної крові прийшли на цю землю. Ми витвір Твій, ми задум Твій. Боже, благослови, щоб і в нас було велике бажання змінюватись в нашому житті. І ця зміна, вона приносить неймовірну радість нам самим і радість Тобі, тоді, коли ми покоряємося волі Твоїй, коли Слово Твоє, воно живе, діяльне, і воно приносить хороші, добрі плоди і нам, і тим, хто живе разом з нами. Благослови, Господи, щоб ми жили відповідно істини Твоєї, розуміли цю істину, читали цю істину, насолоджувалися цією істиною. І хочу попросити милості Боже, коли ми вступаємо в новий календарний рік, це ми вступаємо в певну невідомість, я вступаю в певну невідомість, і я знаю одне, що тоді, коли ти є тим, хто знає, що мене чекає попереду, я можу бути спокійним. Тому одного прошу, щоб мені довіряти тобі, довіряти кожен період свого життя, надіятись на тебе, ніколи не класти надію на свій досвід, на свою мудрість, а шукати лиця Твого, шукати Слова Твого і жити в покорі під руками Твоїми, маючи Твоє благословенне добре керівництво в всіх вчинках, всіх напрямках мого життя. Поможи, Господи, і озвись небес Твоїх святих, почуй голосні й тихі молитви народу Твого, який зібрався в цей перший день, щоб і поклонитися, і попросити милості Твоєї, і виявити свою повну залежність від Тебе. Слава Тобі, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Амінь.